Я з Херсону, колишня полонена. Зараз проживаю в місті Ізюм, працюю і в Херсоні, і в місті Ізюмі. І запросили якраз на роботу в допомогу, фізичну чисто допомогу, ту людину, яка впоследствии вже нас всіх здала. Они ж его давят, он сидит, говорит, это тетя Наташа, она была в правом секторе, сын был в правом секторе. Я сижу, думаю, ну все, ну тут без комментариев, да, больше ничего не надо говорить. Знущались, дійсно знущались над чоловіками більше. При нас гвалтували чоловіків. Ти розумієш, що у тебе там син залишився, да, і син воювавший, ну, і ти бачиш, що роблять з хлопцями, то це дуже важко було.
Сьогодні дівчата фасують, упаковують вже в ведерця. Тому хлопчикам нашим буде смачно.
Хлопці воюють, як їм можна не допомагати?